Екс-губернатор Шульга – учасник карної справи по хабарництву, незважаючи на те, що Генеральна прокуратура зробила все можливе, аби цього не сталося. Втім, вирок суду – повернути справу на доопрацювання і провести розслідування належним чином. Максим Едель розкаже далі.
У апеляційному суді Сумської області розглядали справу Ірини Тараненко. Нагадаємо, раніше Зарічний суд зобов'язав прокуратуру зробити екс-губернатора Шульгу учасником карної справи по вимаганню хабара. Втім, прокуратура, що дуже дивно для сторони звинувачення, подала апеляцію. Сьогодні головний МНСник області, постраждалий у справі Геннадій Волик, говорить, це не Тараненко, а сам Шульга вимагав у нього хабар. А раніше на таке жоден губернатор не наважувався.
Він мене викликає, і мова про одне: де 2 мільйони? І допускає таку впевнену свою точку зору від того, що він спілкується на цю тему з міністром внутрішніх справ, і він наскільки так от необережно себе поводив до цієї поважної людини, що не говорив його ім'я по батькові Арсен Борисович, а говорив: "Я з Аваковим все рішив". Я, от, перебуваючи на посаді 17 років начальника управління, вперше чую від голови адміністрації, що я комусь повинен заплатити гроші за те, щоб залишитися на посаді.
Геннадій Волик пішов на співпрацю з прокуратурою, бо повірив у чесність правоохоронців. Вони ж натомість, незважаючи на те, що на Шульгу у Генпрокуратурі лежить не одна папка, головним обвинуваченим зробила чиновника середньої ланки, помічницю екс-губернатора.
Бо як мені повідомив Геннадій Борисович, коли під час відеоконференції з Лук'яновським СІЗО він побачив Тараненка, от, а не Шульгу. І тоді він зрозумів, от, куди ця вся справа виходить.
Втім, суд апеляцію прокуратури відхилив. Володимира Шульгу таки мають допитати. Нагадаємо, громадські активісти закидають одіозному екс-губернатору Сумщини Шульзі хабарництво, побиття школяра та пенсіонера, свого тодішнього однопартійця. Також людина, схожа на Шульгу, влаштувала п'яну бійку в одному з нічних клубів Сум. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.